Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. Я хочу, щоб ви подивилися це відео, тому що воно, власне, про те, що відбувається з людиною, яка пережила полон, тортури, я маю на увазі сидіння в неволі, з небаченням ні сонця, ні яблука. Ви пам'ятаєте ці всі відео, які супроводжували і розповіді наших полонених. Я хочу, щоб ви просто розуміли, з ким поруч ми перебуваємо, що ці люди пережили, ці герої справжні. І слова хлопця, пам'ятаєте, коли він дзвонив мамі і казав: «Мам, я витримав це».
Я тебя так люблю, я так соскучился, я тебе передать не могу. Три года я сидел, мама. Я все выдержал, я продержался.
Це насправді про їхні героїчні внутрішні надзусилля, силу волі, характеру, що вони все це пережили. Наталка Поцелуєва сьогодні поруч зі мною, це керівниця лінії військових нашого кол-центру «Варто жити». Телефонуйте п'ять п'ять два два. Не соромтеся, робіть це. Я наполегливо рекомендую вам це робити, бо ви побачите результати і скажете: Янін, дякую, що ви з командою це робите. Я тебе рада бачити традиційно.
Вітаю.
Дякую за те, що ти з нами. Дуже цінуємо, любимо тебе. Тема полону для багатьох, хто дивиться потім інтерв'ю з полоненими, є дуже важкою, тому що ти тільки слухаєш, починаєш собі візуалізувати, що могло відбуватися з людиною, і відбувалося. Ти, ясно, що це все приміряєш на себе, але полоненим, які це пережили, подвійно складно, тому що, як сказав один із полонених під час останнього обміну, де двісті двадцять сім наших військових повернулися, його питали, що ви зараз відчуваєте, він сказав: я взагалі не розумію, де я, що я, навколо люди, небо, я вдома, а вчора я ще сидів в камері. Mm-hmm. Що люди приносять з полону у вигляді пояснення самим собі, що з ними відбулося, і як їм потім адаптовуватись, Наталь, до того абсолютно іншого світу, в який вони потрапили зараз?
Хочу спочатку сказати, що дійсно, коли їх звільняють, хлопців наших і дівчат, дуже часто вони не знають, що вони їдуть на обмін, їм ніхто цього, цього не каже. Або їх перевозять в іншу колонію, або іноді їм кажуть, що їх взагалі везуть на страту. Тому, коли їх обмінюють, вони часто, да, виходячи з автобуса, бачачи українські прапори, купу народу, вони не розуміють взагалі, що, що відбувається і що, і що, і що буде далі. Бо вони в стані такому, да, розгублення. Вчора це була ізоляція, а сьогодні ти на свободі, і що з нею робити, ще не зовсім зрозуміло. Плюс важливо розуміти одну річ.
Там, да, я маю на увазі на території Російської Федерації, коли людина перебуває в полоні, її катують не тільки фізично, а й психологічно. Тобто кожен день їм кажуть, що України не існує, що Зеленський втік, що Азов посаджений, що і тебе посадять, і ти, і ти зрадник, і тебе там чекає кримінальна відповідальність. Да, багато, багато, багато чого. І коли тобі кожен день кажуть одні й ті ж самі речі, показують один той же фільм, що України більше не існує, і крутять постійно ті ж самі ролики, то виходячи із довготривалої ізоляції, людина часто взагалі не розуміє, що відбувається далі. Тобто вона повністю дезорганізована, тому да, ті кадри, які ми бачимо, насправді не дуже корисні навіть для тих, кого звільняють з полону, бо потім, коли вони вже адаптуються, повертаються і бачать себе зі сторони, їм з цим не дуже окей. Да, з'являється, може з'являтися відчуття і сорому, що я, ну, якби, да, я офіцер, і мене бачила вся країна таким вразливим, або там.
Угу.
І це, да, не, ну, бувають моменти, коли це не дуже їм насправді корисно. Бо вчора я був в камері два на два і не мав ні світла, абсолютно ні прогулянок, нічого, а сьогодні на мене да, купа прапорів, купа людей. І тому, коли ми бачимо ці реакції якогось страху, а іноді й жаху, то це така нормальна реакція на все те, що відбувалося.
Причому ж потім, давай будемо чесними, настає третій етап, коли всі знімали, робили з тобою інтерв'ю, ти був героєм, от показували нещодавно кадри дуже щемливі, як військовий з полону повертається на Львівщину, Львівську область, вся вулиця стоїть, всі з квітами зустрічають, а потім настає вже інше життя, коли ця ейфорія прийшла, ти вже тут, і, і все це тебе наздоганяє.
Угу.
От я би хотіла, щоб ти пояснила нам, що психологічно відбувається з людиною, яка, переживши тортури, несвободу, руки за спину. Я пам'ятаю навіть, вже коли зустрічали з автобусів, там виходили хлопці, і одна із представниць штабу по роботі з по обміну з полоненими сказала, ви можете руки не тримати вже.
Угу.
Він каже, та я так звик вже. Які це трансформації? Як допомогти людині, яка повернулася з полону, адаптуватися і пояснити, що це все в папці минуле в твоїй голові, це треба забути, якщо це можна забути, до речі, теж тебе хочу про це спитати. Як досвід, який сумний, який мав от таку жахливу частину твого життя.
Ну, навряд чи вони це забудуть. А ми з цим, ми можемо це адаптувати, ми можемо це пропрацьовувати, да, відправляти в ту ж саму автобіографічну пам'ять, щоб це не, не так не червоною кнопкою, не постійно не було в голові.
А поясни, будь ласка, що таке автобіографічна пам'ять?
Це коли, грубо кажучи, у нас вже є наша історія, тобто ми розуміємо, що це сталося, І що ми це пережили. Да? Тому, коли ми кажемо, ми не кажемо на наших хлопців і дівчат полонені, ми кажемо той, хто пережив полон, той, хто звільнений з полону, да? Бо одна фраза «пережив», да? Не жертва полону, а той, хто пережив. Тому, коли людина, яка перебувала в тривалій ізоляції, вже пережила, да, і ці спогади, вони відправляються в її автобіографічну пам'ять, тоді ми можемо сказати, що вона рухається далі. Бо часто на самих початках ми спостерігаємо високу емоційну інтенсивність або, навпаки, замороження. Люди реагують на будь-що. Вони ну, прям дуже сильно перезбуджені, їхня нервова система. Ну, уяви собі, тебе тримають дуже довго в повній ізоляції взагалі від людей, від, ти не, не можеш приймати жодного рішення, тебе постійно катують, знущаються і психологічно, і фізично. Немає доступу до води, немає доступу до їжі, немає доступу до медичних послуг. Все, що би ти не зробив, за це ти можеш бути покараний. І що ти не зробив, все одно ти будеш покараний. Все це дуже сильно впливає на людину. І вона буде адаптовуватися і поновлюватися доволі тривалий період часу. І навіть базові речі, я пам'ятаю, якось ми працювали в одному із госпіталів, коли відбувся обмін, і була така група коротка психоедукаційна, де ми хлопцям розказували про реакції, які з ними можуть бути. І після цієї зустрічі мені один із хлопців каже, тобто я нормальний, я не зійшов з розуму. Я кажу, а чому? Він каже, ну вчора до мене приходила дружина, і я дві години дивився і думав, мені джинси чи спортивні штани залишити. Тобто я нормальний. Я кажу, так, ви уявіть, скільки років ви не могли зробити елементарного вибору. Він каже, да, дійсно, тобто це нормально, що я не можу зробити вибір. Я кажу, так, бо да, цей вибір бранця, що би ти не зробив, тебе будуть бити. Подивився, побили, не подивився, побили, закрив очі, побили, відкрив. Тобто і тоді виробляється копінг-стратегія, стратегія, краще я нічого не буду робити, бо все одно мене будуть карати. І це буде дуже сильно впливати на людину. Плюс, да, буде впливати ті е, е, фізичні, скажімо так, тортури, які застосовували, бо тіло, воно пам'ятає е, багато чого, і навіть ізраїльські дослідники нам кажуть, що людина після полону, її тіло може пам'ятати до сорока років ті речі, з які з нею відбувалися. Тобто фізично людина наче здорова, а тіло пам'ятає. І ми теж будемо поновлювати ці тілесні відчуття, бо тілу потрібно було відключитися, да, щоб, щоб вижити, щоб пережити, щоб, щоб не вмерти від того больового шоку.
Угу.
Тому це природне знеболювання, воно діяло, але воно не може так автоматично повернутися. І це теж буде мати вплив.
Е, людині буде складно знаходитися у відкритих просторах, може складно, да, бути, е, тому що це була ізоляція, да, в невеличких просторах. Може бути страх скупчення людей, може бути, ну, багато-багато реакцій, які наче нам здаються, ну, не дуже зрозумілими, але повертаючися до того досвіду, який пережили ці люди, нам важливо ставитися з розумінням. І ти знаєш, буквально вчора мені дзвонив, вітав зі святом один мій клієнт, ну, його повернули, мені здається, у вересні, да, того року.
Угу.
І ми вчора з ним розмовляли, він до сих пір проходить реабілітацію, і багато-багато він уже пройшов. І він мені каже, ти знаєш, тільки зараз я зрозумів, що я почав повертатися. Мені знадобилося вісім місяців, щоб зрозуміти, що я нарешті вдома. Тобто, да, який ми бачимо такий довготривалий проміжок, а за цим стоять роботи психологів, психіатрів, реабілітологів, групи реінтеграції, яка, да, на початку, дебриферів. Тобто багато-багато людей повертає наших хлопців і дівчат з полону, і це дуже довготривала робота. І ми прям бачимо через рік, коли там виникають певні ще психологічні якісь проблеми. І, ну, тому це, це тривала історія.
Я думаю, що ще важливий фактор – це гідність твоя як людини, яка повертається, ну, доволі, доволі довго, і вона має пряме відношення до того, що з тобою буде далі. Бо ти маєш адаптуватися до життя. Я нагадаю, що у нас полонені, ну, ті, хто відчуває, що вони не можуть далі йти служити, вони звільняються від цієї опції, відповідно, вони потрапляють в цивільне життя.
Так. Угу.
Чому, до речі, частина полонених, ну, принаймні колишніх полонених, принаймні з якими я товаришую, вони йшли воювати, тому що так вони могли знайти розраду і переключитися, а, на момент помсти за те, що з ними робили, б, просто ідеологічно такі люди були, особливо це стосується там азовців, наприклад, ну, я про них зараз, зокрема, говорю.
Так.
На третій момент, у кого немає сім'ї, там друзів, вони не розуміли, пройшовши великий шлях, там навіть хтось воював з чотирнадцятого року, хтось з двадцять другого, шлях боротьби, відстоювання інтересів і захисту країни, і зараз що вони будуть робити? Тобто їх взяли, скривдили там, а потім вони, вони, вони що, будуть сидіти чекати чого? Реалізовуватись в тих речах, які не дадуть їм сатисфакції. Словом, це дуже великий пласт таких емоцій, але моє питання до тебе, Як допомогти їм повернути розуміння самого себе? От мені здається, найгірше в житті, що може бути для людини, це втрата, ну, самого себе. Тобто, коли ти не знаєш, хто ти, коли ти не знаєш, що з собою робити, коли ти відчуваєш дійсно спектр і приниження, і до себе самого, і сорому до себе самого, прокручуєш двадцять п'ять варіантів цього процесу, який з тобою стався, виходиш до висновку, що з тобою зараз. Я пам'ятаю, ми брали інтерв'ю з, у жінок, які пережили зґвалтування росіянами, і теж якраз про це говорили. От як повернутися, якщо зараз нас будуть дивитися а, рідні, близькі, колеги, або просто українці, або самі колишні полонені, люди, які пережили полон. Пережили, напевно, так правильніше дійсно говорити. Як їм от повернутися до самих себе?
О, це тривала робота і з психологами, і родиною, да, і підтримкою. Бо з мого досвіду, те, що я бачу, насправді любов родини і підтримка тих же самих побратимів, вона творить дива. І це такий перший шлях повернення до себе, бо ми, психологи, можемо робити багато-багато чого, але коли нема на що спиратися, ми іноді теж не можемо нічого зробити. Тому тут буде, ну, це буде тривала робота. Тривала робота з пошуком змістів, з пошуком ресурсів, з пошуком того, що тримало в полоні, з пошуком того, на що спиралася людина, що хоче, які плани, що подобалося. Да? Ми так повертаємо, ми прям цей місточок, що було до полону, що є зараз і що є після, ми прям протягуємо, тому що точно, коли до нас, до психологів і взагалі, да, і до тебе на інтерв'ю приходить людина, яка пережила полон, вона його пережила, вона справилася, ну точно, бо вона б з нами не розмовляла. І нам головне важливо показати, да, оце те, що, що тобі допомогло справитися.
Угу.
Що... І ми часто чуємо, що мені там допомагала родина, або віра в Бога, або побратими, ну щось, да, точно на щось можна спирати. І ми так щаблик за щабликом починаємо людину прям поновлювати, бо полон, він руйнує ідентичність, дійсно, да, самість, е, віру, віру в людей, віру в Бога, віру взагалі в добро. Ну, бо те, що там робиться, да, це за межею взагалі будь-якого і добра, і зла. Е, тому крок за кроком, дуже повільно, спочатку стабілізуємо <clears throat> той стан, який зараз, потім шукаємо ресурси, потім нові цінності. І так будуємо, будуємо, будуємо і повертаємо людину саму до себе, до, до її повного відновлення. Але це буде довго.
Це люд... Це буде довго. А для близьких це та людина, яка була до полону, чи це вже інша людина? Я думаю, що багато хто спостерігав за зустрічами, ну, людей, які пережили полон, колишніх полонених з їхніми рідними.
І це не завжди однакові реакції, насправді. Не завжди однакові. Я маю на увазі, є якісь родинні зв'язки кровні, а є чоловік-дружина, є хлопець з дівчиною. Є навпаки слова про те, що я як говорив, що якщо я виживу, ми обов'язково одружимось, і нарешті ми одружимось, як сказав один з хлопців.
Мгм.
А є нерозуміння, як знову налагодити той зв'язок. Можливо, який тільки зароджувався, коли вони були разом, а дівчина чекала весь цей час. А зв'язок втрачено. Як, як відбувається це налагодження?
Ну, теж по-різному, бо, ти знаєш, насправді ж і ми з тобою, да, уже не ті, які були до цієї війни.
Так, згодна.
Ми всі змінилися, абсолютно. Цей бекграунд, він нас дійсно змінив. І, і в стосунках теж, да, багато чого змінилося. Тому все це буде індивідуально, бо ми повинні розуміти, що людина, яка чекала всі ці довгі роки, вона теж переживала. А я просто дивлюся за своїми клієнтками, бо в мене багато тих, хто чекає з полона, кожен обмін, знаєш, для них це якась маленька смерть. Коли вони чекають, і ця надія, вона, вона руйнується, а його немає в списках.
Угу.
Я прям дивлюся кожен раз на їхні соціальні мережі, його знов немає. Да, і вони переживають це все. Звісно, що і на них це впливає. Це і депресивні стани, і тривожні, ну багато-багато чого. Тому коли вони заново починають жити, то там, ну, з двох сторон маємо психологічну проблему. І того, хто перебував в полоні, його реакції, і той, хто чекав, бо він теж страждав.
Угу.
Да, да, він був на свободі, але насправді не, часто е, дружини, матері не виходять з дому, бо бояться, що ось-ось позвонять. Е, нікуди не їздять, ніякі відпустки, а як же я поїду, вдруг буде обмін, а я не встигну повернутися. Тобто вони насправді, да, не живуть, а, а, а очікують. І це теж дуже сильно виснажує. Тому там важлива робота з двох сторін. Ну, бо як воно буде, це по-різному, насправді.
Наталя слушно каже, я прочитала фразу таку під моїм постом якраз про обмін, що з полону забрали не тільки військових, але і їхні родини. І це дійсно так, насправді.
Да, да.
Насправді, дійсно так.
Катуючи одного, насправді катують нас всіх. Бо ми всі дотичні, да, у кожного хтось когось очікує, у когось, ну, мені здається, в кожній родині хтось воює.
Так.
І це дуже, да, і це, коли вони показують ці речі, коли, да, ми знаємо про це, це насправді дуже сильно на нас впливає. Тому дуже важливо теж утримуватися, да, мати цю теж психологічну гігієну, не перепощувати ці історії, тому що це на нас дуже всіх впливає. А нам потрібно бути, як то кажуть, з холодною головою, бо ми біжимо марафон. Нам потрібні сили.
Ну, ти знаєш, багато хто перепощує, і я насправді це роблю для того, щоб, для того, щоб це бачили західні наші партнери, для того, щоб це бачили Люди, які чекають, мають надію, що це можливо, і живуть зараз за кордоном. Я знаю і такі родини. Словом, це цілий пласт, напевно, причин, чому ти це перепощуєш. Я, наприклад, відправила там обмін пастору Трампа, відправила йому, щоб він бачив, в якому стані хлопці, що говорять їхні близькі, там з англійськими субтитрами. Я цьому Марку Бернсу відправила. Тобто, насправді, споглядання цього процесу, воно ж теж не може тебе залишити осторонь.
М-м.
Ти все одно включаєшся.
Ні. Да, але нам треба тут теж бути дуже обережними, тому що коли родини, ті, хто чекає, бачать, да, ті тортури і ті історії, вони уявляють, що продовжують робити з їхніми родичами там в російському полоні. І це їх, ну, це на них дуже сильно впливає. Тому обмін, звісно, да, ми всі радіємо, ми всі е, постимо, але такі історії, в яких прям, ну, багато, да, багато всіх цих речей, які дуже травмують, все-таки важливо, ну, іноземцям точно так, але щоб це все-таки було е, екологічно для родичів, які продовжують очікувати. Бо ми, да, не повинні м, насправді забувати, що там залишаються наші хлопці і дівчата.
Угу.
І ці репортажі дивляться не тільки ми, а дивляться і там. І коли ми, да, перепощуємо історію, що це була найскладніша, наприклад, тортура, і вона дуже сильно вражала, там теж це помічають. Да, ну.
Угу.
Або коли називають якісь там, ну, місця, то там продовжують знущатися над нашими хлопцями і дівчатами, бо вони теж це передивляються. Тому от в цій точці нам потрібно бути дуже обережними.
А, важливий момент, про який хочеться ще кілька слів сказати, це те, що люди, які пережили полон, вони, в принципі, напевно, подекуди втратили віру і довіру до людей, тому що катували теж люди, такі самі, з того ж самого зроблені, що і ми. І коли вони повертаються вже в мирне життя, я би дуже хотіла, щоб ви були максимально уважні і відкриті, якщо ви дізнаєтеся, що таке стається і в працевлаштуванні, і в комунікації. Це дуже-дуже важливо, бо інколи, інколи це вартує життя навіть людини, яка, ну, які вкрай зле, вона не пройшла вже, вже всі етапи, всі етапи там, реабілітації. Тому будьте максимально уважними і намагайтеся підтримувати і давати робочі місця людям, які пережили полон, не думаючи, що це людина, з якою буде важко комунікувати. Будьте не росіянами, будьте українцями. Може, ти ще кілька слів скажеш?
Да, я, знаєш, я так подумала зараз, що нам важливо, ну, бо військові, да, це якби а, зрозуміло, і вони повертаються, і часто повертаються у військо, але є ще цивільні, незаконно утримувані, до яких немає такого фокусу уваги, і їм часто важливо, да, там, доводити, коли вони в катівнях перебувають.
Тому в них іноді виникають проблеми з виплатами, отриманням цих грошових виплат, тому зараз вони там об'єднуються, є організації чоловіки, які пережили полон, ну, цивільні. Саме тому нам важливо, да, фокус розширяти і на цивільних, та не забувати, що є і чоловіки, і жінки, яких незаконно роками утримують в тих же самих російських тюрмах, і про яких, да, часто навіть ми взагалі не маємо можливості дізнатися.
Угу.
Бо якщо в військовій частині можна подати списки, то про цивільних, яких, наприклад, ми коли їздили по деокупованих селах Київщини, близько там, десятка хлопців, яких забрали, і ніхто не знає, де вони до сих пір. Абсолютно незрозуміло. Тому теж, да, тут важливо не, не пам'ятати і про цих хлопців і дівчат. Що їм теж потрібна допомога, і робочі місця, і адаптація, і, і все-все-все те, що маємо.
Дякую, що ти сьогодні до нас приїхала.
Дякую.
Це була Наталка Поцелуєва. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо озвученого нами. Ну і не забувайте телефонувати п'ять п'ять два два, це лінія безкоштовної психологічної допомоги з одинадцятої до дев'ятнадцятої, з понеділка по п'ятницю, лінія військових, зокрема якою Наталя керує, лінія цивільних і лінія онкопацієнтів. Ми чекаємо на ваш дзвінок. Дякую за довіру.